Всім займатися нереально, тебе просто не вистачить. Це про питання гідності. А я сиджу і розумію, що в мене немає нічого, ні грошей, там, ні гуманітарки, ну геть. Я думаю, боже, що робити? Ну, от створення цілеспрямованої гуманітарної катастрофи. А люди дуже вірять в ЗСУ, дуже чекають звільнення.
Наталія Чермошенцева – громадська активістка та кандидатка історичних наук. Родом жінка із Херсона та після Революції Гідності проживала у Києві. Через повномасштабне вторгнення Росії в Україну Наталія із сім'єю переїхала до Івано-Франківська.
Я працювала з міжнародними організаціями, з такими як ООН, і, зокрема, ООН «Жінки». Я працювала консультанткою з питань рівних прав і можливостей жінок і чоловіків. І працювала з міжфракційним об'єднанням Верховної Ради «Рівні можливості». І до того працювала з Кабінетом міністрів України, також консультувала з цих питань. І, власне, проводила багато навчання з питань рівних прав і можливостей жінок і чоловіків. І така була моя громадська активність, моя робота. А сама я кандидатка історичних наук, я багато років пропрацювала в Херсонському державному університеті, викладала на кафедрі всесвітньої історії. Ну, так, власне, цим займалася перед війною. Я була вдома, це був ранок, дуже ранній. Мене розбудив чоловік і сказав, що вставай, почалася війна, іди набирай воду. Я пішла набирати воду в ванну і одночасно телефонувати своїй мамі, своїм близьким, будити їх, бо всі спали. Ми сиділи перед телевізором, абсолютно, я пам'ятаю цей стан закляклості, ти просто не знаєш, що робити. Ну, це якийсь сюрреалізм, да? В це важко повірити. Я не знаю, чи схожі ці історії у нас, але мої друзі, мої близькі, з ким я спілкувалася, реально от такий самий стан був, да, що ми просто сиділи, ми не розуміли, що робити, ми дивилися новини. Ми живемо в такому районі Києва, що ми не дуже чули спочатку вибухи, тому це якийсь дуже дивний стан був, такий стан, в якому важко рухатися і думати взагалі, що робити.
Ми пішли в районі подивитися, ми говорили з сусідами, як там хто пішли в тероборону. Нам сказали, що <laughs> йдіть звідси. Ну, тому що там було дуже багато людей, які завчасно готувалися, і ми там просто заважали насправді. От, і потім ще декілька днів ми були в місті, але так сталося, коли прорвалися ДРГ перші в місто, вони, власне, були навколо нашого будинку. Це було дуже лячно і страшно. От, і це таки, знаєте, ну, це великий страх. Я такого ніколи не хочу більше відчувати, нікому це не побажаю. І, власне, коли ми все це чули, це відбувалося просто біля нас. Це була така остання крапля, що ми вирішили поїхати. Транспорту в нас свого немає. І, власне, ми пристали на пропозицію наших друзів. Ну, нам треба було це рішення швидко приймати, і тому ми виїхали. Ми їхали досить довго, ну, як всі. Ми їхали більше 20 годин, і, ну, коли ти їдеш, а перед цим ти не їв, не спав, ну, там до декілька діб, да, це досить важко. От, але, в принципі, ми не потрапляли під обстріли, і, ну, просто це був дуже довгий шлях. А наші коти, які з нами були, вони дуже так все це переносили стоїчно, як і ми. Тому, слава Богу, доїхали. То, може, нам повезло так, що наші друзі, які нас забирали, вони нас, власне, сюди і привезли. Знаєте, у нас там не було великого вибору, та й, в принципі, ми і до цього були в цьому місті, і ми розуміли, куди ми їдемо, тому ми були раді сюди потрапити. 28 лютого, здається, ми почали займатися волонтерським центром нашим. Це нас четверо друзів. Так теж склалися обставини. Дуже багато людей нам допомагає, більше 40 людей-волонтерів в різних регіонах. А чому? Тому що я до війни дуже багато працювала з громадами, саме з локальними громадами, з об'єднаними територіальними громадами. Я знаю цих жінок, чоловіків, я знаю їх потреби. Вони знають, ну, особливо на Херсонщині, це в першу чергу Херсонська область. Також, так як я громадською активісткою, то у нас є дуже багато контактів перевірених, знаєте, таких достойних людей, яким ми довіряємо, які проживають по всій території України. І зараз, коли ми направляємо вантажі або збираємо потреби, я точно знаю, що мені ніхто не скаже лишнього, що там про запас дайте нам щось, і я точно знаю, що все, що ми відправимо, воно дійде до тих людей, які це потребують. І перше, що ми зробили, я пам'ятаю, ми проїхалися в Івано-Франківську в ліцеях, коли там ми дізнавалися, які Центри є для внутрішньопереміщених осіб, які облаштовуються, то там практично ще не було людей, дуже було мало. Це зараз такий вал, та, ну, ми розуміємо, коли це почалося, такими хвилями. От, і це було, знаєте, таке затища, тому що ми всі очікували, як будуть розгортатися події. От, це перше, що ми зробили, ми там залишили свої телефони, ми сказали, що ми можемо допомагати засобами гігієни. Чому ми обрали саме це? Тому що це для нас, ну, по-перше, це була перша потреба, про яку нам сказали. Та, там мило, якісь такі речі. І це те, що нам дуже відкликається, тому що це про питання гідності. Тобто ти, незалежно від ситуації, якщо ми можемо створити умови, де людина продовжує почувати себе гідно, навіть коли вона втратила будинок і виїхала там з одним пакетом, як ми бачили, як люди виходили з автобусів, то все одно це відчуття гідності, то ти можеш помитися, привести себе до ладу, використати ці речі, якими ти кожен день користуєшся, це дуже важливо. Тому ми займаємося саме, почали займатися з цим. А зараз ми розширили свою діяльність, ми займаємося питаннями ще ліків, але таких ліків, знаєте, для людей, не там, чим допомагаємо також ФАПам на Херсонщині, намагаємося. От, ну, то в такому плані. Якщо є можливість, знаєте, там до нас звертаються там з питань їжі, от сьогодні мала цю розмову. Я думаю, де мені знайти інших волонтерів, які займаються саме цим напрямком. Да? Тому що всім займатися, це те, що ми зрозуміли відразу, всім займатися нереально, тебе просто не вистачить. А ти маєш функціонувати, тому що це наш шлях. Ми всі сподіваємося, що він буде дуже швидкий до перемоги, але після нашої перемоги також нас чекає довгий шлях відновлення, і, ну, це розуміння відразу було. Ми займаємося в основному гуманітарними потребами. Коли є можливість, то з радістю допомагаємо дівчатам і хлопцям з ТРО і ЗСУ. Але там теж, знаєте, вже такі налагоджені є групи волонтерські. Коли треба, вони до нас звертаються, у нас є можливість, ми завжди раді. Але все-таки наш фокус – це внутрішньо переміщені жінки і діти, і також літні люди. Ми допомагаємо в громадах, знаєте, в таких центральних, це Кіровоградська область, Черкаська область, Запорізька область, тому що в Запорізькій області, так само, як і в Херсонській, йдуть бої, вона тимчасово окупована, тому намагаємося це робити. Наш також більше уваги, коли є можливість, ми приділяємо саме тимчасово окупованим територіям. В першу чергу це Херсонщина і частково Запорізька область. На жаль, Таких можливостей переправки, довезення товару не завжди у нас є така можливість, це м'яко кажучи. От, але ми використовуємо будь-які можливості, щоб допомогти людям на тимчасово окупованих територіях, тому що це, ну, спілкуючись з ними, я розумію, що це не стільки навіть і не тільки про ліки, ну, тому що в основному обирають ліки. Що посилки там невеликі, люди возять їх машинами, і ми не можемо, знаєте, це не фури, ми не можемо відправляти, на жаль, це фурами, хоча б ми б з радістю це робили і знайшли б таку можливість. І тоді треба обирати от з того, що ти маєш вибрати, що все тобі необхідно, але ти вибираєш ще те, що тобі не необхідніше, це ліки. От, і це не стільки про ліки, знаєте, це також про увагу, що ми переживаємо, ми знаємо, ми підтримуємо, ми віримо в те, що ці території будуть звільнені однозначно. Тому це так, намагаємося якісь записочки класти. Ми не можемо писати навіть телефони, але, знаєте, там іноді якісь сердечки. І це, я це розумію, коли, знаєте, там вони доходять і ти фотографують саме це. Ну, фотографують ліки, які отримали, але, знаєте, фотографують там ті сердечки. Я розумію, що для людей це дуже важливо. Нам дуже допомагають наші польські друзі. І це взагалі, і знаєш, таких історій дуже багато, вже тисячі, але це дійсно, коли це трапляється з тобою, це просто дуже щемливо, коли людина, яку ти бачила два рази в житті, якесь стажування було, навчання там, на тренінгу, да? Люди тобі пишуть, що там, починаючи від того, що Наталя, ми готові тебе прийняти у себе вдома, але це було однозначне рішення, що ми не їдемо за кордон, це було однозначно, тому це не обговорювалося. А інше, чим ми можемо допомогти? Знаєте, це таке питання теж було, ми спочатку не розуміли, чим нам можна допомогти, якось це було так стресово, і люди самі там, а давай ми зробимо оголошення, а про що ми можемо написати? Да? Я кажу, ну такий-такий-то текст. Окей, ми переклали це англійською, французькою, італійською, німецькою і польською, в першу чергу. І ми це розповсюдимо. Окей, так, звісно, будь ласка. І фактично в більшість наших донатів, які ми отримуємо, це те, що нам відправляють іноземці. І це не, спочатку це не були якісь організації, це були прості абсолютно люди, які мене в житті не бачили, просто ніколи. Я дуже сподіваюся, що я з ними всіма побачимося, ми всіх записуємо, в нас є такий прекрасний список людей, які нас підтримують, і сума тут не важлива. Та? Це, знов-таки, про підтримку, про яку я говорила. Були такі ситуації, я пам'ятаю, коли З Вознесенська телефонує мені Володимир, там наш один водій, каже: Наталя, я до вас приїду там післязавтра. Я кажу: класно. Він каже, я вже не просто машиною приїду, я знайшов причеп, і ми з причепом цим приїдемо. Я кажу, бо. А я сижу і розумію, що в мене немає нічого, ні грошей, там, ні гуманітарки, ну, геть. Кажу, ну добре. Поклала слухавку, думаю, боже, що робити? Ну, от так сіла, кажу, от, ну, от він приїде зі своїм причепом, машину я його вже бачила, там нормально можна помістити. Що робити, там, де це взяти? Ну, він мені там сказав, що їм треба. Ага, добре, кажу, пишіть об'єм, який у вас причеп, ну, щоб зрозуміти, щоб зорієнтуватися. Він тільки мені це написав, відразу мені там, бачу, скинули гроші, ну, якісь люди, да, задонатили. Бачу, що це свіфт платіж, то значить за кордоном. Потім пише мені знайома: Наталя, ми тут маємо ініціативу нову, ми теж приїхали у Франківськ, от у нас там є памперси, в нас є те, є те. Коротше, за 2 дні, поки він їхав, він не знав, що я нічого не маю. Але поки він доїхав, ми його загрузили по повному, все, і він поїхав назад. І таких історій, знаєте, багато, які так... Ну, це якесь таке... Мій тато, коли живий був, він завжди казав, що коли людина вчиняє правильно, то, ну, якось так весь всесвіт тобі допомагає. Да? І от мені здається, що під час цієї війни таких історій є багато, бо правда на нашому боці. Свобода, рівність, демократія, повага, протидія дискримінації – це все, що нас дуже істотно, ціннісно на рівні ідентичності відрізняє від Росії. Ну і це, в принципі, така основа і людей, з якими я спілкуюся, з якими зараз ми робимо те, що ми робимо, тому що інакше воно не виходить. Ситуація в місті і ситуація в районних містах, там, наприклад, Каховка, Нова Каховка – це такі більші міста, і ситуація в селах – це різні речі. Я не можу вам багато розповідати, ви розумієте, чому. От, єдине, що можу сказати, що це цілеспрямоване створення цілеспрямованої гуманітарної катастрофи, ну, задля цілей наших ворогів. Та. Але люди тримаються. Ви, я думаю, бачили, скільки мітингів було, коли це можна було проводити, і вони ж проводилися не тільки в місті Херсон, вони проводилися в різних інших містах. І до сьогодні супротив триває, починаючи від жовто-блакитних стрічок на деревах до різних листівок від партизан і різних дій від них. Та? Тому Люди дуже вірять в ЗСУ, дуже чекають звільнення. Але те, що це цілеспрямована гуманітарна криза, яка створюється, це вже очевидно, тому що ніяких офіційних коридорів немає. Все, що завозиться, це все під обстрілами. Ти не знаєш, чи воно доїде, чи воно не доїде, чи в тебе орки це заберуть, чи не заберуть, чи доїде ця людина. Да? Нещодавно був вбитий мій знайомий, просто в голову, коли вивозив людей, і назад він ввозив в місто гуманітарну допомогу. Люди, які виїжджають, вони дуже ризикують своїм життям. Тому ніяких офіційних коридорів або якихось домовленостей немає. Ну, це все. Очевидно, що це створюється для того, щоб якось зламати людей. І дуже багато людей, на жаль, помирає від відсутності ліків. Херсонщина – це дуже велика область, та? І у нас є багато інтернатних закладів, і ці люди залишилися там. І це різної направленості інтернати можуть бути. От один інтернат там на території громади, з якою я спілкуюся, з якими ми допомагаємо, то люди закатку всю повиносили з дому, щоб продовжувати кормити цих людей, які там знаходяться, та, багато лежачих з них, от, які не можуть собі зарадити, вони не можуть ходити, вони не можуть вставати, вони не можуть виходити. В них це хворі люди з різними розладами. І тому, розуміючи, що немає підтримки такої, люди просто, які живуть навколо, в громаді, ну, вони так роблять, збирають те, що в них є, і годують не тільки себе, не тільки своїх сусідів, а ще такі заклади, які є на території, просто фізично розміщені. Хоча вони не відносяться, вони не підпорядковані цій громаді, да, вони обласного значення, наприклад, да, але обласного підпорядкування, але люди не кидають один одного, вони так допомагають. Важко сказати про плани насправді. Ми, знаєте, ми дивилися Євробачення. Це такі важливі речі, які мають теж відбуватися, коли ти можеш порадіти таким маленьким перемогам важливим. І я була в чаті в переписці з моєю цією вже подругою, цією людиною Агатою, яку я знала два рази, бачила, а тепер ми, ну, дуже хороші друзі, подруги. І ми з нею дивилися, вона в Польщі дивилася Євробачення, а я тут, у Франківську, у Варшаві. І ми з нею там переписувалися і шуткували, жартували про те, що хто дає Україні 12 балів, значить, ми складаємо такий ліст, такий список країн, куди ми поїдемо після нашої перемоги. Але, звісно, що перше місце, куди я хочу поїхати, це Херсон. Потім поїхати в Варшаву, тому що там дуже багато людей, які нам допомагали, яких я знаю тепер через соціальні мережі, спілкуюся. Це такі мої плани. Історія нам завжди говорить про те, що рано чи пізно все закінчується. Ну, хочеться, щоб рано закінчилося. І завжди все повертається на свої місця. Коли було анексовано Крим, Херсонщина приймала дуже багато людей. Ми організовували там питання послуг, доступу до послуг, реєстрації. Це все те, з чим ми зараз стикаємося, херсонці з чим стикаються. І я впевнена, що так як все стає на свої місця, і правда на нашому боці, то ми звільнимо не тільки ті території, які були захоплені, там окуповані тимчасово після 24 лютого, ми повернемо всі свої території. Бо люди в Криму, на Донбасі, Донеччина, Луганщина чекають на звільнення так само. От, тому це наш найближчий план, мета. Я хочу в Херсон. Я хочу в Херсон.